Так, купив новий станочок отакого класу, Мукачівський 3Л631. Такий вже дебеленький станочок. Тут все і гарно, і з підручниками все продумано, більш-менш зроблено. І з кожухами, і навіть аспірація. Є варіант моделі отака вона ззаді. Так воно все зроблено. Приїхав ще навіть з наклеючками. Тобто стан, бачите, не уграний. Я думаю, що в ньому все в хорошому стані. Більш-менш це вже етикеточка відірвалася, бачите. Мені здається, що він більше лежав, як працював, бо не видно, що він так хтось його домучував. От, бачите, які фланці тут ще все зроблено. Вже я пробував відкручувати. Тут то, що знизу нема оцього ящичка. От він десь, певно, загубився. І воно таке, бачите, все ще розкручене, розстроєне. Тут ще якісь пази є. Не знаю, для чого вони, ці пази. Можливо, якась правілка. Коли розвертається, певно, якусь правілку можна поставити для каменю. Цей піддончик мав би бути зйомним так само. От. Єдине, що з комплектації, це десь одну ручечку тут маленьку промахали. Отак воно всередині виглядає. Ну, блін, діди воювали вон. Бачите, як діди воювали. Курва. Один круг і то не могли по-людськи поставити. Ну от, про що мова йде. Тут ще з цікавого. Тут нічого не подовбали. З цікавого, що тут ще є, це я так відразу помітив. З цікавого, це цівок. Цівоком. А цівоком вони зафігачили ось це, зараз покажу. Так, цівоком вони зафігачили держак перемикача, вмикача. Цівоком тупо зафігачили, та й все. Така технологія теж дідов. От. Ну, все рівно, як би не було, все нормально. Бачите, по мусорі тут видно навіть, що він багато не працював, бо мусору би було тут так достатньо, і він би там був злежаний, і такий він би був з пилом. От, хтось його пробував, бачите, переробити на 220. Це мені ще прийшла до нього така в придачу комплектація.
Така комплектація. Це все в мідь. Отак воно робиться. Раз. Раз. І трес. Хтось його переробив на 220. Ну, але я перероблю на 380. Щоб потужність в нього була така, як має бути з заводу, а не отаке воно на 220 через конденсатори. Тут ще мені попався навіть камінець більш-менш нормального розміру. Це вже зношений, зроблений, а цей ще більш-менш нормальний. Бачите, ще хороший дрібний камінь. Ось така комплектація. Обійшовся мені недорого. Я заплатив за нього з доставкою десь 5700, по-моєму, з доставкою. Прямо до хати. От. Ще бачите ці всі штуки рідні. Правда, не знаю смислу їх роботи, бо воно мало би, по ідеї, <clears throat> підніматися. Але по задумці щось зроблено так, що воно от має тільки такий хід маленький. Ну, якоби взагалі ніякий, не знаю, як тут можна щось заточувати під таким шлапаком. Щось, певно, треба буде придумати, щоб воно хоча б піднімалося вверх, <clears throat> або ці вуха вкоротити наполовину, хватає по вуха. Отак, наполовину їх обрізати, коротше зробити. З одного зробити два. От і все. 750 Вт, 380. Я думаю, що це буде потужно. Це я навіть не знаю для чого. Ага. Коли ми тут віджимаємо, ми можемо ось таким методом підганяти сам столик до круга. Прикольно зроблено, бо досить зручно. От. Ну, буду розбирати, помию його. Напевно, не буду його ні фарбувати, ні нічого. Такий, як він є, такий він буде. Бачите, наклеючки. <clears throat> Можливо, тільки просто відчищу цю ржавчинку. Трошки почищу та й все. Підручники, може, щось там трошки підроблю. Та й все. Ну і ту ванночку ще одну зроблю, щоб туди шлак сипався. От. Та й все. Нема смислу тут щось красити, так аж дуже. Я брав його як робочий станок. Тут не для самомилування. Просто замість китайського барахла, оцього, що в мене є, От. От замість цього. Тут також круг на 200, але він 350 Вт, я його дуже легко зупиняю. І він поки розганяється, ну, не рівня тут і там взяти. Тому якось так. Так, все, що було найстрашніше, вже відбулося. Отже, ніяких тут поганих речей я не побачив. Дуже хороший стан. Зняв конуса, виточив оправочку для зйому конусів отаку. І вони легенько знялися, там всередині болтиків 8 кріплять фланець. Провірив обмотки мегометром, тобто нічого не крутить ні на корпус, ні між собою. З'єднав, як воно вже приблизно має бути. І отак воно все виглядає. Трошки позачищав, знизу трошки є оксиди, бачите, він стояв десь мокнув. І такі оксиди є. Так всередині все виглядає. От там є крильчаточка. Крутиться плавно все. Я навіть не знаю, чи туди варто лізти, бо не бачу ніяких там ні люфтів, ні нічого. Конуса чистенькі, без биття. От, лише це тут все повідмивати, та й, в принципі, все, можливо, навіть помалюю трошки його. От, тут трошки оксиди злізли, тут зачистив трошки дремелем. Бо таке було шпакльовано, не шпакльовано. Бачите, їх фарбували разом з фланцями, воно тут все фарба затікає. Коротше, він фарбувався вже зібраним, навіть ці кожуха жовтим малювалися вже на самому станку походу, бо навіть з торця замальований шпіндель. І задули, бачите, воно як задувало. От. Ну, все знялося гарно, ні ржавчини тут, ні нічого. От, може змазочки наб'ю, туди відкручую, та й все. От, стан дуже прикольний. Фактично як з магазину, я би сказав. Підключай і став, і працюй. Ось такі оправочки. Можна собі ще оправок доробити, як треба. І буде чітко. Знімається легко, ставляться також легко. Все максимально зручно. До речі, я думаю, що він буде важчий, а він зроблений з алюмінієвого сплаву. Тобто він досить легенький, цей наждачок, виходить. Я думаю, що він важить десь 50 кг, а він так десь в районі 35, 37, 40 десь так. Ну, якось так. Можливо, поміняю оцю херню. Воно якесь таке страшне. Може, воно би ще працювало 100 років, але я, напевно, поставлю собі Можливо, на кнопки з пускачом. Для чого? Бо мені подобається, щоб при пропаданні світла воно не включилося. От. Бо дуже з тим світлом щолкають навколо. І такий варіант буде, я думаю, самий безпечний, самий нормальний. Бо мало ли що світло виробиться під час роботи, забудеш виключити, і воно собі буде потім включиться робити, поки буде робити. Так, добре, що діди настукали не з того боку. Бачите, перевернув. Оця оправка правильно складена. А цей бортик, він якраз служить не для краси, якоби, а для того, щоб прижимати круг цим бортиком. А це піднутрення. От і такі дятли от тут закрутили. Ось докази. Бачите, знизу як. Того їм не хватало навіть круг зажати, бо вони перевернули тим боком. І все, я тут підчистив вже. І тепер воно вже буде закручуватись нормально. Кружок був не зажатий і, відповідно, ним тепер можна запсами кидати або блоки головки шліфувати. Бачите, як його тут розмолотило. Ну, тут не сильно з'їло фланець. Тут з'їло десь, може, десяточку від сили. 31,9. А тут вже 34 і майже 35 набереться. Бачите, воно його розмолотило. Отакі діла дідові. Шкода було викидати камінь в мусорник, от на сміття, бо в нього ще ресурсу є, він ще своє може попрацювати. Тут ще, в принципі, 185 мм. От, зносу мінімально. Поставив туди дві кришки від води і облив навколо отакою китайською епоксидкою. І воно затвердло, лишиться розточити та й все. От все рівно це буде хоч працювати. Бо так вже його вже на сміття зразу викидати. Цей кружок. А так ще поробить. Це мілкий 64C. Так, потрошки вже сушаться об'єкти. Вон, потрошки сушаться. Тут ще зробив такий світильник. Зробив новий сюди ось цей кріпильний елемент. Буде ззаді прикручуватись тут на 4 болтика. Отакий він помальований вийшов. І отаке биття по шпінделю.
Отак воно. Це дуже хороший результат. З другого боку. Тоже непогано. Тоже непогано, скажімо так, досить достойно. Так, не буду ставити пускач, поставлю старий перемикач туди, хай працює, просто включанням нема змісту гордити там ту схему. Як то кажуть, лишні пускачі, лишні буде чим простіше, тим краще. Так, організував підсвіточку, вже вивів дроти. Отак воно зроблено. Такий кронштейн від стандартної лампи. І отак воно буде собі регулюватися. Вмикач поставив. Так воно включається чітко. Хоч він і страшненький, але включається нормально. Так, чіпляємо вже ці кожуха. Але поки що вчеплю тільки один камінь, бо я хочу ще зробити пару оправочок, щоб в мене вже були вони в наявності. Може, дві зроблю. І то зроблю дві з цієї сторони, дві праві. Бо наліво мені не знаю, чи треба буде. Хоча можна і туди зробити. Подивлюся. Дві або три зроблю максимум. Можливо, під якісь круги буде. Чи алмаз якийсь, чи ще щось. О. Отак воно виглядає. Ну, вже щось трошки вимальовується. Світочка. Так, ставимо камінь, я його забалансував на ножах. От, щоб забалансувати, виточив таку шайбочку з різьбою. Вона накрутилась, так якби контргайка. В ній отвір насверлив. Ну і трішки розваживши для більшої точності, вкладишем з пластиліну. Воно працює дуже добре. Пластилін звідти не вилетить, і воно працює дуже чітко. Я так все собі балансую. От в мене на цьому заточному тут взагалі ставиться, бачите, пластилін там всередині, і воно так само працює. От, навіть включу. Це при тому, що цей круг був дуже розбалансований. Трошки є вібрація, але невелика відносно. Працює нормально. Так само тут. Зараз я зажму. Так, зажали і закриваємо. Закриваємо. Вже поставив один підручник. На чорному був заправив камінь. Так, і зараз включаємо. Дуже подобається, що він стартує як. От дивіться, як стартує цей китаєць. 350 Вт. У нього характеристики такі самі, 200, 200 круг на 200. Дивіться, нажимаю. От, і це аж воно набрало швидкість через скільки часу. Дуже довго. Зараз я його зупиню. Дуже довго набирає швидкість. Тепер запускаємо цей. Так, щось там впирає. Так, трошки вийшов казус, бо мені там вперла та шайба, яку я робив. Трошки вона там впирала. Ну, дивіться. Вібрації майже не видно, навіть по лампі видно. Але дивіться, як він швидко набирає оберти. Включив і воно погнало. Так, щоб там не летіло мені ззаду всяка муть, я зробив таку систему аспірації. От тройничок, два коліна, туди, одне вниз, з'єднувач, і отак воно буде ставати. Резинки дуже класно сюди підходять. Так, от вони дозволяють, от вони гарно герметизують. Як запхати, то воно повністю загерметизоване. То виходить досить така зручна система.
І воно буде працювати. Бо зараз, коли працює, отой весь мусор летить туди. От бачите, це все відправки, воно зразу вилітає. От, зробиться ще витяжка, пилососик поставиться і буде працювати все в комплекті. Так, було зроблено ще 4 оправки. От, три оправки у нас буде з правою різьбою і одна буде з лівою. Бо мені на праву сторону зручніше і легше робити їх. Розточив круг. От. То, що залито, розточив його рівненько, то й все. Буде ще працювати і працювати. От. Це буде на ліву сторону, на ліву оправочку. І зараз можна його поставити буде навіть. Так, я зробив ще сюди отаку шайбу з різьбою М6. Насверлив отворів, різьба. І відповідно буде балансування проходити вкручуванням гужончика. У мене гужончики на М6 ціле пуделко, тому можна їх буде використовувати сміло отак. І ми собі можемо вкручувати скільки треба. Ось цих отворів більш ніж достатньо, щоб відбалансувати. Дуже швидко пішло, не знаю, хвилин 30-25 може, з різьбою, з сверлінням і так далі. Лінійки рулять. Воно тут страшно, цей камінь переважає дуже сильно, бачите? Просто капець. От зараз я вкручу зверху противагу, і воно вже буде оптимально. Так, от дивіться, як я забалансував, скільки гужончиків. От майже наполовину. Але тепер воно вже нормально стоїть. Ну, цього буде більш ніж достатньо. Отак воно буде стояти. Так що досить непогано. Так, ставимо. Це моя нова оправочка. Тільки шайба. Поставив шайбу від старої оправки, бо вона там прослаблена чогось на різьбі. І я під цю зробив, а на ту зроблю шайбочку з плотнішою різьбою, бо ця дуже там прямо так калатала. Так, закрутили. Це я вже його був на чорно поправив після розточки.
І зараз будемо включати. Включати будемо. Подивимося результат, що воно запрацює чи не запрацює. О, бачите, повішав вже шкельця. О. І ніякої вібрації. Отакий станочок вийшов, бачите, прикольний. Ще сюди буде треба зробити якийсь такий для правілки повзунок. Просто з пазиком, щоб він там їздив отак, щоб можна було круг без проблем направити, бо тут можна ось цим собі зробити подачу відносно того собі маленьку, яку хочеш, подачку зробив, то й все. От. Бачите, що круг б'є, бо він так зношений нерівномірно з цієї сторони. Ну, то ще би здалося його поправити з цієї сторони. Але поки що хай буде, бо як я почну правити, то воно. Я то з цього боку так не буду нічого точити, я тільки буду по торцю. По цьому. Так що якось так. Чіткий станочок. Гарненький.
Так, готові оправочки. Три комплекта, чотири вірніше. Три комплекта правих і один комплект ось цей лівий. Ось, а це все праві комплекти. От, і ще два на станку. Тобто у нас буде можливість 6 кругів собі поставити, які захочемо. От якось так.